Усім привіт-привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. А, трішечки у нас була перерва в тиждень часу, але ось я виходжу. І я сьогодні в такому неймовірно прекрасному місці. Я одразу кажу, ну якби от на моєму обличчі десь буде тінь, десь буде світло, але що поробиш, мені хочеться саме в такій от атмосфері знімати відео, тому що я дуже люблю сонце, я дуже люблю природу, і я, знаєте, з тих людей, які, якщо хоча б трішечки стає тепліше, взагалі, коли є сонце, от давайте так, будь-коли, коли є сонце, зранку, як тільки воно виходить, мені хочеться весь час бути на дворі, мені хочеться його зустрічати і хочеться його проводжати. От, і тоді я готова йти додому. Я от просто <laughs> в істериці буду лежати вдома, якщо я знаю, що хороша якась погода, байдуже, чи це п'ять градусів і сонце, чи тридцять, я не можу бути вдома, просто фізично. Тому я тут. <laughs> Бачите, і я думаю, що в подальшому мої відео і картинка на фоні нього буде змінюватися, тому що в моїх планах це подорожувати і саме в подорожах відстежувати цікаві теми для розмов, свою якусь там рефлексувати, так, і ділитися з цим з вами. Тому напишіть в коментарях, чи вам взагалі було б таке цікаво, чи був би вам цікавий такий формат. От, а ми починаємо з вами говорити про те, що я не особлива і взагалі мені не варто нічого пробувати в цьому житті. Я не заслуговую ні на що краще і взагалі як з цього вилазити. З вами Катя, людина, яка все життя так про себе вважала і навіть пропрацювавши дуже багато внутрішніх глибинних історій, зайшовши в якусь духовну частку себе, так, пішовши в це, я все одно стикаюся е, десь на якихось етапах в своєму житті з цими думками, де я себе не вважаю якоюсь суперприкольною для того, щоб у мене щось було. І насправді тут дуже сильний вплив мають соціальні мережі, і якраз таки через це і є ця тема заголовку соціум, соціальні мережі, наші близькі. Нам іноді здається, що на нас це взагалі ніяк не впливає, але повірте, просто капзда як багато. <laughs> Перепрошую, можливо, будуть якісь такі е, словечка, але це є я, і я маю намір висловлювати свої думки так, як наче я говорю сама із собою, так як наче б я це робила поістину трушно. От, тому, і чому взагалі я цю тему піднімаю, це те, що у мене прямо останній тиждень це, можна сказати, така особиста криза. <laughs> Десь якесь вигорання і ще щось. І що, наприклад, в цьому періоді я для себе зрозуміла, що навіть люди, які є супер, там, так, знають, що вони хочуть робити, іноді вони тупо не знають, що вони хочуть робити. От, або, наприклад, якщо я розумію себе, іноді я капець тупо не розумію себе.
І я прям, який це вже п'ятниця, я собі взяла вихідний, порадилася з чатом джі пі ті, що мені зробити. Він порадив мені взяти вихідний, якщо я не можу кудись поїхати, ще щось, так, там, враховуючи мої якісь можливості. І я просто от прям справді по мінімуму на себе якусь роботу закладаю. І про що це я? Про те, що от прям я дуже багато всього хочу. Я така, знаєте, мені би мільйон підписників в Інстаграмі і Ютубі, бути відомою зіркою на всю планету, бути найвпливовішою жінкою, жінкою для жінок на цій землі. Тобто це про дуже, я вважаю, колосальні масштабні ідеї. Так, зі мною тут Кай, а це пес, який хоче з-під штативу витягнути паличку, <laughs> щоб зараз це все загойдалося. В тому всьому ми сидимо в тирсі, розумієте? Ми сидимо в тирсі, де от такого дуже багато. Головне, що з рук мами. Те, що з рук мами, то й найсмачніше. На. І з чим я стикнулася? З тим, що я стільки багато всього хочу, так, і я щодня останніх півроку дуже сильно займалася своїм розвитком, саморозвитком і розвитком. Тобто це те, що стосується все, що в плані роботи, так, якихось там реалізацій, якихось проєктів, якогось масштабу, так, якихось таких щоденних дій. І разом з тим це саморозвитком. Це прям щоденна комунікація із собою і своє самопрограмування. Що це означає? Це те, що протягом дня я прям намагалася, по-перше, я дуже багато читала, і разом з тим я одразу намагалася все це вносити в своє життя. І ем, я стикнулася з тим, що я сіла і така думаю, а якщо, ну, типу, у мене ж в житті немає того, чого я хочу. Ну, типу, можливо, я просто не особлива і взагалі не варта просто цього всього. Ну, тому що я щодня для цього щось стараюсь, роблю, а я дивлюся на інших, в інших є, інші успішні, за іншими там стежать, інші люди цікаві, а я, напевно, просто не цікава, тому, тому до мене і ніхто не йде, тому і до мене, для мене все це так важко взагалі приходить. Можливо, я на це не заслуговую, бо я просто не є особливою. Я просто є людиною, і мені треба змиритися з цим, забити на все, на всі свої мрії, на всі свої бажання і, ну, типу, просто відмахатися від себе, так можна жорстокіше слово підібрати мат, але не хочеться мені його говорити, ну, ви зрозуміли. <laughs> І мені здається, що з таким стикаються дуже багато жінок, просто неймовірно багато. Я, щоб ви розуміли, на різних етапах свого життя все одно, бляха, з цим стикнулась, розумієте? При тому всьому, що мені вже не двадцять, де я там якийсь юний максим, максималізмом займаюся. Я не якась там далека або зовсім якась, ну, не знаю, я типу людина, яка прям реально щодня задумується, яка реально старається, яка реально щось е, намагається зробити. І для мене було нонсенсом просто сісти і усвідомити цю думку, взагалі її відловити е, в своїй голові. Е, насправді вона мені була навіть і неприємною. І перше, що я зрозуміла, це Те, що порівнювати себе – це дуже жахливо. Я навчилася цього не робити, але, як ми бачимо, ми живемо в наших реаліях, так? І ми, звісно, можемо спробувати себе обмежити в доступі, спілкуванні, в соціальних мережах, бути в соціумі. Але ми цього як люди потребуємо. Ми, типу, не можемо від цього прям відмовитися. І вау, <laughs> вітання! Виявляється, що порівнювати себе з іншими може набувати різних фарб, і якщо ви з цим пропрацювали, це не означає, що це у ваше життя не повернеться. Добрий день, це є я. Перепрошую, якщо на мікрофончик дує вітер, сподіваюся, що це ніяким чином не впливає. Продовжимо. І я сама вчу жінок не порівнювати себе з іншими, так? Але що вже доведено на моєму життєвому досвіді, ми не можемо від чогось позбутися на всі сто відсотків. Ем, тому що, ну, типу, в наш, в нас є мозок, е, в нас є ця от, знаєте, така система комп'ютерна, яка просто без нас функціонує повноцінно, засвоює різні уроки, те, що бачить, обробляє, і ми не можемо чогось викорінити просто з своєї голови. Ми не можемо. Можливо, це зараз когось розчарує. Я оце кажу, і це мене розчаровує. Але що це нам дає? Нам <laughs> Оце тут... Нам це дає усвідомити, що якщо такий період знову наступає в нашому житті, це не означає, що я слабачка, що в мене не вийшло, що я недостойна. Це означає, що зараз ти проходиш новий рівень цього усвідомлення. Зараз ти виходиш на новий рівень себе. Тому що раніше, якщо там я вчилася себе не порівнювати з іншими, просто по факту тіла, так, що там я, от, от є я і все, там, а не якісь дівчата метр вісімдесят зросту, з худесенькими ніжками і, і вузеньким тазом. Я інша. Так? Тобто в цій темі я зросла, я змогла цього не зробити. Потім це відбулося там на рівні якоїсь моєї діяльності, де я працювала тренером і потім перейшла в роботу менторства, як бути наставницею для жінок. І я теж якийсь етап проходила про те, що, блін, ну а як ж я, типу, от порівнюючи себе з іншими, як ж, ну я ж, типу, просто тренер, так? Зараз у мене етап, коли ось це не порівнювати себе з іншими, виходить на новий рівень, де я вчуся йти просто своїм шляхом, і байдуже, скільки часу це в мене забере, це моя, це мій урок в тому, щоб просто сліпо вірити і знати в те, що те, що я хочу, це досяжне для мене. Тому що коли ми починаємо себе порівнювати з кимось, ну ми тупо не можемо цього зробити. Ну, нам реально здається, що ми на цього не заслуговуємо.
Хе, от так от. Почали ми тему про те, що я не особлива, але порівняння себе з іншими – це насправді найруйнівніше, що ви можете, дівчата, із собою робити. Просто, будь ласка, від сьогодні перестаньте взагалі на будь-кого звертати увагу і співставляти себе з цією людиною, тому що ви ніколи не зможете прожити життя і усвідомити, що людина пройшла, щоб бути зараз тут, що взагалі в неї відбувається всередині. І насправді дуже добре, тому що, скоріш за все, там би було щось, з чим ми могли б, наприклад, не справитися. І ми б могли в цей момент такі: блін, ну насправді в мене не так все погано, клас, типу, я буду тішитися тому, що є. У нас цієї можливості немає. Єдине, що ми з вами можемо зробити, це порівнювати лише себе із собою, тому що так ми можемо реально конструктивно скласти е, всі кроки, щоб зрозуміти, а чи я зросла, а чи ні. А, бляха, в мене тупо дупа затерпла. Слава Богу, що я тренуюся і мені дозволяє прийняти будь-які <laughs> будь-які пози. Так ось, про що я? І це прям зараз буде дуже сильно, тому що ми тим самим тупо вбиваємо в собі весь потенціал, який у нас насправді є. Ми маємо дуже велику кількість сили і ресурсу. Повірте, неймовірний. Просто настільки неймовірний, що ми навіть цього не підозрюємо. Ми, типу, навіть коли ми говоримо, що ми хочемо, так, там, якщо я вам зараз скажу, уявіть себе через рік, якщо от можливо все, яка тоді ви, яке тоді ваше життя, ви все одно будете розмірковувати над цим під призмою, якби, знаєте, фільтрації вашого мозку. Типу, що він може взагалі собі дозволити і, е, типу, співставити з нашим світом і реально в те, що він може повірити як реальність. Але тепер уявіть це і помножте це на разів п'ять-десять. І оце те, що ви справді можете мати, розумієте? Тобто настільки ми свій потенціал внутрішній, ми самі його приглушуємо, бо ми не віримо в те, що з нами може статися, ми не віримо в те, що ми можемо бути якоюсь от такою людиною, ми не віримо в те, що ми якась особлива істота на цій землі. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Фраза, яка для мене дуже сильно зіграла роль, це те, що кожна з нас має відчути себе особливою, тому що все те, що ми створили в своєму житті, от всі найшикарніші події в нашому житті, посмішки, радість, зустрічі, світлі моменти в житті, а їх, я впевнена, є дуже багато в кожній. Все це створила конкретно ви своїми діями, своїми думками, те, якою ви є людиною, те, те, що ви до себе притягли. От просто прям відчуйте оце от зараз в собі. І точно так само, ну, звісно, тут же просто я додам як на додачу, кожна є така. От якщо ви станете, от жінка поряд з вами, жінка поряд з вами, чи будь-яка людина, але у нас контент про жінок, тому я кажу про жінок. От що я хочу, щоб ви прям щодня цю думку собі згадували, якщо у вас іде зворотня <laughs> думка, негативна. Тому що Якщо ви підете зараз розварювати знову ту саму ідею про те, що я не особлива, нащо мені там вести блог, нащо мені проявлятися, вже всі щось роблять, я сильної ролі тут не відіграю, типу я вже не буду така цікава, тому що є вже все, херня повна. Ну от реально, от реально херня повна, тому що кожна з вас є особлива. І те, що ви зараз проживаєте це життя тут, це тільки через те, що ви особлива, це тільки через те, що ви реально можете в цей світ дати щось особливе, що може вийти лише з вас, лише з ваш, через ваш внутрішній досвід, лише через ті уроки, які ви пройшли, лише в комбінації того дитинства, яке ви пройшли, та як ваш мозок і ви самі будуєте певні реакції. Це є ваша особливість, ви є кожен окремий світ. І я просто хочу, щоб цим відео ви прям від сьогодні собі самі сказали так. Сказали так, я особлива і нахер мені ці порівнювання. Бо можна, звісно, в цьому варитися. Але, знову ж таки, з попередніх відео можемо себе запитатись, а яка в тому вигода? Ну, вигода постраждати, ну, понити, що в мене немає того, що я хочу. Ну, але come on, ми можемо витрачати свої ресурси, зусилля, енергію на ці думки, а можемо видали, відписатися від всіх у соціальних мереж, щоб нас це не тригерило, щоб ми навчились не порівнювати себе. І обирали щодня ту думку, яка буде нам допомагати розквітати, яка буде нам допомагати вірити в те, що я особлива. Ось, і цю думку я вже вам донесла, тому що ми прям реально створюємо все те, що є навколо нас. Ви можете от прям просто сісти зараз, поставити це відео на паузу і прям закрити очі і згадати всі події в своєму житті, де ви проживали відчуття от такої, знаєте, вдячності і насолоди, де ви комусь це відчуття подарували. Подорожі, школа, якісь моменти з дитинства, подарунки, подарунки собі, комусь, якісь події, дні народження, весілля, народження дитини, точно так само в зворот там десь з родиною, сім'єю. От просто погрузіться в це. І от просто провідчувайте, наскільки це лише ваша історія, наскільки вона особлива, ця історія, бо її більше ніхто в житті не прожив. І ніколи, ніколи не проживе. Розумієте? І це піздець інформація. Я вам так скажу. Це, бляха, істина. Вам взагалі хтось так казав зробити? Мені ні. Ви просто напишіть в коментарях після того, як ви зробите цей момент, які у вас взагалі піднялися емоції. Бо я плакала. Я плакала від щастя і усвідомлення того, що стільки речей в житті є крутих, а я через те, що сижу в позиції «я не особлива і нічого такого в моєму житті не відбувається, я нічого не можу дати цьому світу», я просто знецінювала і просто, знаєте, як в смітник, в відро просто викидала всі ці речі, які реально сталися в моєму житті тільки через мене.
Тільки через мене. Так, можна сказати, ну там мені допомогли, але якби не ви, конкретно ви, то б і не допомогли, розумієте? Тобто все це створюєте ви. Тому кожна з вас є особлива. І прямо я від сьогодні хочу, якщо у вас є якась дія, момент, який ви давно хотіли зробити, але от все от у вас зупиняло, бо ну а що? Ну типу, ну, ну а що? Підіть і зробіть. І обов'язково цим поділіться в коментарях, або можете написати а, мені. Вітер хоче, щоб я зачилила. А я люблю чилити. <laughs> Я забула, на чому ми зупинилися через цей всій вітер, але, значить, я сказала достатньо. <laughs> І просто справді, от, можливо, я на цьому і закінчила. Напишіть в коментарях, от що вам взагалі приходить серед ваших відчуттів. От що от вам от справді хочеться зробити. Бо я для себе вирішила, що е, я просто буду робити. Я просто не буду соромитися, я не буду, коли мені виникає якась ідея зробити, її нагромаджувати, а чи варто, бо я ж от така, от там в мене не вийде, я не особлива, нащо мені взагалі в, в цьому там світі щось там пробувати, вже і так все є. Ні, типу, я навіть цьому не піддаюся. Так, це моментами складно, але, ну, типу, перше, це є складно, а потім, коли ви це практикуєте постійно, практикуєте постійно, то це, <laughs> то це стає вами. Все. І ви реально просто щодня починаєте проживати з позиції думки, що ви особлива. Вам потім не потрібно про це задумуватися. Тому я хочу, щоб всі жінки просто це справді відчули. І дивіться, як красиво це виглядає. Але якщо ви хочете зрозуміти себе, хочете відчути, зрозуміти, хто я, здійснити в своєму житті якийсь особистий внутрішній прорив, то запрошую вас до себе на програму менторства, де я буду вашою провідницею і наставницею. Якраз у мене зараз відбувається наступний потік, і в мене дівчата з попереднього потоку роблять неймовірні зараз результати, і в них зміни в житті. І це все не лише про те, що у вас зміни відбуваються всередині. Це про те, що всі ці зміни завжди мають наслідок як наслідок, бо зміни – це причина. А, і наслідок – це те, що в житті реально відбуваються перебудови. І на банальному прикладі, це от у мене є учениця, яка йшла, і взагалі вона, ну, типу, каже, я й не, не заробляла нормально, ну, типу, я сиділа з дітьми, та, і, і я просто пішла на відчуття, хоча, ну, було страшно, так, бо я така, ну, капець. Але зараз, от буквально перед вами, перед тим, як записувати це відео для вас, я прям прочитала величезні її тексти про те, наскільки вона задоволена в тому, що вона ніколи б не могла повірити, Що в житті от обернеться все для неї, що її почала підтримувати мама, її почала підтримувати чоловік, її сестра, у неї якось розвивається її магазин, до неї приходять люди, їй всі допомагають, їй всі просто там носять на руках. Хоча коли ми спілкувалися вперше, ця людина казала, я не знаю, що мені робити, бо я сижу, я сама з двома дітьми. І вірите, я тоді була впевнена, що в неї навіть чоловіка нема. <laughs> Це так, ну, між нами, але звісно, що вона в це відео подивиться і вона це, ну, вона це розуміє, бо ми про це говорили. Але розумієте, наскільки? І, і мені просто, я, я неймовірно рада, що мені щодня приходять слова подяки. І знаєте, коли я йду в позицію, що я не особлива, мені нічого не дано, я знецінюю навіть тих жінок, яким я змогла допомогти, і я автоматично знецінюю їхній результат, їхні зміни. А це дуже неправильно. Тому якщо ви хочете, щоб у вашому житті справді все почало відбуватися так, що ви починаєте відчувати яскраві фарби всередині себе, коли ви знаходите, чим ви хочете займатися. Або навпаки, коли ви видозмінюєте свою професію так, що вас починають цінувати, вам починають платити, до вас починають йти клієнтки, а ви такі, блін, ну, а я ж тільки почала роботу над собою, як це відбувається? А це так і відбувається. Та, це для всіх звучить як магія. А знаєте чому? Тому що всі вже давно до цього готові. І цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, він настільки потужний і настільки швидко все відбувається, що будь-яка ваша думка дуже швидко стає реальною, тому що, ну, просто світ стає пришвидшений, і це є просто факт. Тому, якщо вам відгукується, ви стежите за мною давно, навіть тут на Ютубі будемо казати, що це давно, тоді просто заповнюйте анкету і йдіть в це, і ви будете собі щодня вдячні, а я буду вашою наставницею. Сподіваюся, потужне відео про фактично нашу з вами внутрішню силу, про те, що кожна з нас, я ще на в кінці скажу на додачу, кожна українська жінка – це є неймовірно могутня відьма. <laughs> Бо ми народилися на дуже сильних землях, і в нас закладено неймовірно потужна сила, яка може змінювати, змінювати все навколо нас дуже швидко. Тому ви можете й помітити, який масштаб е, зараз от саме українське набуває. А коли жінка йде в свою силу, все навколо неї одразу починає процвітати. А це дуже важливо, ну, якби знаєте, в наших реаліях насправді це дуже важливо. І я це помічаю, і тому ми всі зараз з вами задаємося питанням от цієї глибини, цієї духовної історії. Тому це має місце бути, бо кожна з нас, вона є відьма. Ми вже можемо вважати, якщо я українка, значить я вже особлива. А, ось він знову дує.
Обов'язково залишайте свої коментарі, підписуйтеся, лайкайте, робіть, робіть репостики собі в Інстаграм. Буду дуже-дуже вдячна. Я кожен коментар читаю, я кожен репостик бачу. Також, якщо у вас є якась тема, яку б ви хотіли розібрати, або якийсь свій стан, свої відчуття, або те, що вам не виходить, і як це зробити, пишіть в коментарях. Я буду розбирати ці теми і брати їх так само до розгляду, як на окремі відео. Добре? Так що все, я вас всіх цьомаю. Мені ніхто не завадив, окрім вітру. Але це просто природа, і на це треба було розраховувати. Так що я вас всіх люблю, обіймаю. Пам'ятаємо, що ми з вами особливі. І йдемо в цей світ сяяти своїми відьомськими силами. Так що все, всім цьом-цьом, па-па.